Доброго дня, діти! Мене звуть жираф Арні, і я йду у гості до зайчика Бобо. І хочу йому віднести солодку ягідку. А щоб ви дізналися, яку саме, відгадайте загадку. Під ногами у садку стиглу ягідку знайду. Треба сильно нахилитись, щоб зірвати. Так, діти, це полуниця. І сьогодні разом зі мною пропоную для зайчика Бобо зліпити полуничку. А перед початком нашого заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо. Давайте повторимо ще один раз. 1, 2, 3, 4, 5. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо.
А тепер давайте зробимо полуничку. Для цього нам потрібна тарілочка, дощечка, пластилін червоного, чорного та зеленого кольору. Починаємо. Беремо червоного кольору пластиліну та робимо кульку. Тепер беремо нашу кульку та одну сторону загострюємо. Уважно дивіться, як я це роблю. Ось така полуничка в нас повинна бути. Покладемо на тарілку, візьмемо, відщипимо маленький шматочок від чорного пластиліну та зробимо кульку. Ось так, діти. І таких кульок ми робимо багато.
І остання кулька. Тепер беремо нашу полуничку, беремо кульку, кладемо на полуничку та розплющуємо. І так ми робимо з усіх сторін нашої полунички. Ось так, діти. Тепер будемо робити листочки. Беремо зелений пластилін і відщіпуємо від нього шматочок. І тепер робимо кульку. Ось так. Тепер розплющуємо між пальчиками. І тепер одну з сторін ми загострюємо. Ось так. І ось такий гарний листочок в нас виходить. Беремо нашу полуничку і зверху приєднаємо до неї листочок. І так ми робимо ще три листочка. Ось такі, діти, листочки в нас вийшли. Тепер будемо робити хвостик. Відчіпимо шматочок та розкочуємо ось так. Тепер ось так з усіх сторін притискаємо. І тепер ми приєднаємо зверху ось тут. Ось така гарна полуничка в нас вийшла. Я сподіваюсь, у вас теж вийшло її зробити. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. І сподіваюсь, що ваша полуничка сподобається зайчику Бобо. А я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!
Доброго дня, діти! Мені жираф Арні приніс вашу полуничку, яку ви зробили. Вона така була смачна і така гарна. Дякую вам. А я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей, діти!